Вітаю, друзі! Цей відеоблог я дуже хотів встигнути записати вчора, поки був на емоціях, але потім якось передумав і вирішив не гарячкувати. Так би мовити, вистигнути або охолонути для того, щоб звільнитися від зайвого непотрібного емоційного стану. Тому що проблема, про яку я хочу сьогодні говорити, вона непроста, дуже непроста, тонка і делікатна, і найголовніше, для того, щоб про неї говорити, замало якогось тригера чи інформаційного приводу. Ця проблема, ну, у мене принаймні, назрівала дуже давно. І от мені потрібно було витратити якийсь час учора для того, щоб все так зважити, осмислити, узагальнити, проконсультуватися з багатьма людьми, там відомими і не дуже відомими, але найголовніше, для того, щоб говорити про цю проблему, необхідно було ознайомитися із враженнями дуже різних людей, передусім за віком, за статтю і за поглядами. Ну, от настільки непроста була для мене проблема і тонка. Отже, що вчора таке сталося, що мене так сильно схвилювало і ввело в мене в такий гарячий емоційний стан. Я у Києві там періодично рухаюся звичним для мене маршрутом через ботанічний сад, а позаду метро «Університет». І от, ідучи по алеї, я помітив нову паркову скульптуру. Її встановила КМДА, Київська міська державна адміністрація. Нагадаю, що її очолює Віталій Кличко, він же міський голова. Так ось КМДА до Дня українського добровольця. А ці роботи я ще помітив там 12-13 березня, просто 14-го я чомусь туди і не йшов. І ось 15-го я це побачив. Так ось КМДА вирішила вшанувати пам'ять загиблого добровольця до Дня українського добровольця. Це молодий боєць Азову, бригади спецпризначення. Звати його Ігор Воєводін. І він студент університету Шевченка, вивчав він японську культуру і японську мову. На табличці написано «студент-японіст» і позивний «Стіч». І от що мене так сильно схвилювало і підняло мій такий емоційний стан. Київська міська державна адміністрація вирішила вшанувати пам'ять загиблого добровольця не в образі бійця Азова, не в образі українського військовослужбовця, не в образі студента, навіть не в образі студента-японіста, я не знаю ще, що можна сказати, а в образі його позивного. Оце важливий момент.
І я думаю, може, я чогось не знаю, може, я чогось, ну, не розумію. Тому що те, що я побачив, ну, мене просто все перевернуло. Значить, десь метрова скульптура стоїть. Я спочатку подумав, що це жаба, якій причепили вуха чебурашки. Але підійшов поближче і зрозумів, що це, я здогадався, що це якийсь мультяшний герой, Стіч. І якщо там відкрити Вікіпедію і подивитися, то це якась генетична поламка чи щось таке, якась потворка, 626 називається, якийсь був мультик. Я передзвонив одразу до людей відповідного віку, і мені сказали: ну що ти не знаєш, це ж мультик, який ми там дивилися. Ну, я не дивився таких мультиків, я дивився про Чебурашку. І подумав, ну добре, треба першим ділом з'ясувати, чи у військових обов'язковими є позивні. Так, я там спочатку відкрив джерела відповідні, навіть прочитав, що генерал Ігор Гордійчук у 2014 році мав якийсь там позивний «Сумрак» і сказав, що він прийшов на позицію, і цей позивний був вільний, і він його погодився з ним. І коли я ще консультувався з іншими військовими, вони сказали, що це, ну, в принципі, обов'язкова річ позивні, тому що перехоплюються перемовини. Головне, щоб боєць сприймав цей позивний, щоб він не був для нього образливий і відгукувався на нього, і він органічно до нього якось підходив. Ну і от консенсус має бути якийсь такий, але позивні потрібні. Ну, я подумав, ну добре, якщо позивний муха, чи позивний там Чебурашка. Я не полінувався, передивився, які є у військових позивні. Ну, я хочу сказати, що якщо у нас будуть вшановувати пам'ять загиблих військових за позивними, то у нас буде якийсь, я не знаю, зоопарк або щось, ну, взагалі, щось незрозуміле. От, по наших містах. Ось. І що я звернув увагу, ну, там, на табличці, як все було оформлено. Тобто ніде ні слова, нічого, що відповідальність за це все несе КМДА і Кличко, а було написано, що гроші зібрані, це не бюджетні гроші для того, щоб не ходили, не казали, що це ж перестраховка, тому що Кличка критикували за те, що він клав бруківку і так далі. А це гроші зібрані, по-перше, побратимами, військовими, які служили, студентами, з якими він вчився, громадськими активістами, ще там кимось. Ну, я так собі подумав, добре, я навіть написав знайомому з Азова, чи Азов в курсі, що так вшанували пам'ять їхнього бійця у вигляді якоїсь потвори. Тобто, ще раз, я поставлю відео, якось вмонтую, чи посередині.
Флагом.
Видишь, там водичка, видишь, там
Чи прямо зараз, чи в кінці, чи на початку, і фотографію поставлю. Тобто якась потворка така стоїть з варячкуватими очима, таким от якимось писком, як у жаби, і вуха якісь недоречно причіплені. Тому що ми виховувались на цих мультфільмах радянських, і там теж були якісь вигадані герої, ну, але вони мали певну якусь естетику. Ну, принаймні, на Чебурашку було приємно дивитися, так? Ну, і ми ще там пам'ятаємо героїв, персонажів з мультфільмів, так, на яких можна було дивитися. Можливо, там, я думаю, змінилася естетика. Тому я перезвонив до людей, які віком там від 20 років. Вони сказали, що це психіатрія. Ніхто, до речі, жодної людини, яка би підтримала цю ідею, я не знайшов. Так, безперечно, я перебуваю в якомусь своїй інформаційній бульбашці, в своєму оточенні, з подібними до себе людей, але навіть ті, хто підходили, дивилися на цю потвору, у всіх був якийсь німий шок. Так тільки от підходили, всі, і всі фото, що цікаво, ну я не знаю, напевно, чоловік 8, тому що я туди йшов, потім назад вернувся дозняти відео. Тому що я спочатку пофотографував, думаю, ні, я ще маленький фрагментик. Всі фотографують. Всі фотографують. Ось. І всі мовчать, і я бачу таку якусь от напругу, ніхто не може зрозуміти, от, що це таке. Да? Тобто можна тільки єдине, що впізнати, знак Азова, да? Тобто коли вони присягають, і тут три магазини, значить, стоїть. Я чому <laughs> кажу, що це проблема, яка назрівала давно. Значить, в Вінниці міська рада вшанувала пам'ять героїв Небесної Сотні. Я не пам'ятаю вже якого року там, 2015-го, 16-го, ну щось приблизно такого. Значить, Вінниця стояла на вухах, гуділа, просто це було щось неймовірне, жахливе. Тобто сказали, що це японська вишня. Ну і зазвичай це щось десь росте таке на півночі, воно таке ось отак от, ну покруч. В Вінниці інакше не кажуть покруч. Кажуть, що це японська вишня. Оцей покруч – це герої Небесної Сотні. Вінничани, я не пам'ятаю вже там цифру, але хтось є з області, хтось є з Вінниці, які загинули 2014 року на Майдані.
І всі не могли зрозуміти, до чого це все, оцей покруч. Сказали, що він там щось символізує, хтось архітектор, якийсь він передовий просунутий. І завжди, я підкреслюю, архітектор буде, вам завжди знайдеться, він буде з українським прізвищем. І завжди родичі загиблих скажуть, що все правильно, все добре, саме такого ми і хотіли. Тому що резонанс був дуже сильний. У Вінниці сказали, що це не просто вихолощення, це наруга, просто наруга над взагалі над пам'яттю загиблих. Ну, я ще хочу згадати тут принагідно музей Голодомору і персону, яку намагаються поставити директоркою цього музею Голодомору, яка намагається щось там судитися, тому що ображають її честь і гідність, натякаючи на її зовнішність. Потім у Вінниці ще є пам'ятник Помаранчевої революції. Ну, не покуривши чогось, зв'язати це з Помаранчевою революцією, ну, в принципі, неможливо. На якійсь кулі якась комсомолка чи піонерка кудись летить, на якомусь шпилі там, я, ну, взагалі. Тобто. І це тренд і тенденція така, от вона, я спостерігаю. І те, що я вчора побачив, як вшанувала пам'ять азовцю, ну, я вважаю, що це плювок в обличчя і українському народу, і військовим, і Азову. І, як на мене, то Кличко показав своє патріотичне лічико. Я не можу просто не використати нагоду і згадати про порівняти Гройсмана там і всю цю команду у Вінниці, і Кличка в Києві. І, безперечно, я пригадаю Мінору і Хануку. Тобто оцей от момент, він важливий. Ці люди чомусь нам встановлюють якісь специфічні паркові скульптури в якихось специфічних місцях непотрібних, розмірів. Так, от, все отак от у нас відбувається. І от я закінчу наступним, от, щоб всі от зрозуміли, ну, якось, у мене іншого просто виходу немає, як змоделювати ситуацію. Давайте припустимо, ну, є така важка версія і легка версія, от лайт-версія. Зараз в застінках СБУ томиться там слуга народу, депутат з позивним Буратіно. Це Дубінський. От давайте лайт-версія, ми уявимо, що він загинув в цих застінках СБУ. От мені цікаво, як в Москві вшанують його пам'ять. Вони поставлять скульптуру паркову у вигляді Буратіно.
І тут написана буде така футболочка, і написана буде «Мама любить скорость». І ми по цьому впізнаємо, що, очевидно, це дуби. Та ні, не ми, ну, прихильники русского міра. Ну, або там, наприклад, важка версія, раптом москалі захопили Київ і от відкрили застінки СБУ, і там тіло їхнього героя з позивним Буратіно. Вони теж в Києві поставлять поруч з цим самим садово-парковою цією скульптурою Стічу поставлять Буратіно. Ну, я думаю, навряд чи вони поставлять Буратіно. Розумієте, в чому питання? Тому у мене така пропозиція. Вона дуже, ну, я вважаю, коректна і правильна. Тобто, якщо можна виставляти паркові скульптури для вшанування когось за позивними і за ініціативою якоїсь громадськості людей, то дивіться, ну, Кличку дуже легко дати позивний. Як правило, і на фронті позивні даються кимось. Якщо тобі, ну, дуже хочуть всучити цей позивний, то всучать. А навіть не треба, щоб ти його приймав. Головне, щоб була ініціативна група і більшість дала тобі позивний. Зібралася грошима і встановила паркову скульптуру Кличку в честь його вшанувати його діяльність. Я, наприклад, ну от робочий позивний дупа. Ну, я культурно скажу, дупа. От буде така дупа стояти в ботсаду. Її накриють простирадлом, для того, щоб не шокувати людей. Але отвір буде видний, і туди вставимо ректоскоп. Тубус ректоскопа буде звідти стирчати. Люди чомусь завжди хочуть подивитися, от в щось заглянути. Що ж воно там таке? Табличка буде в честь градоначальника, керівника Києва Віталія Кличка. Вони будуть дивитися на цей тубус, там буде бруківка лежати, шматок того, що він перекладав на цьому Богдана Хмельницького. І потім ви тубусом так раз посунули ректоскопом, відсунули бруківку в бік, і там пара боксерських рукавичок. Ні, ну чому ні? Ну, щоб всі знали, що от міським головою був боксер. Чому в дупі рукавиці? Ну, позивний дупа, боксер перекладав бруківку. Все сходиться, все нормально. Я думаю, що Кличку треба було б задуматися взагалі на те, як вшанують його пам'ять. І я думаю, інакше просто, ну, не може бути. Це така, я пропоную це принципово, концепт-модель. Можна в Вінниці точно так. Цю дупу перенести і для Гройсмана встановити, прямо поруч того покручу поставити. І там теж в цій дупі Будуть якісь речі, з якими пов'язують або асоціюють, ну, наприклад, Гройсмана. Знаєте, що там буде? Там буде цей пляшка з запальною сумішю, цей коктейль Молотова, тому що Гройсман збирався йти на танки. Танк буде в дупі такий невеликий. І от. І будуть всі впізнавати. Всі сміялися в Вінниці, тому що всі знали, що Гройсман за 3 кілометри до танка не підійде. І для чого він писав це відео на початку війни, ніхто не знає, як готувати коктейлі Молотова. Ну, така от ситуація, така пропозиція. Ну, на жаль, я не зміг втриматися від емоцій, але це, повірте мені, сьогодні я дуже спокійний. Дуже спокійний. Дякую всім за увагу. Дивіться там відео, я поставлю. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.